У Могилів-Подільській міській раді нагородили переможців міжнародного басейнового конкурсу «Барви Дністра», який об'єднує усіх, хто вболіває за екологічний стан басейну річки Дністер. У конкурсі брали участь представники тих областей, через які протікає річка Дністер – Львівської, Івано-Франківської, Тернопільської, Чернівецької, Хмельницької, Вінницької, Одеської та Республіки Молдова. 19 переможців конкурсу – молодь Могилів-Подільської громади.
Ми найчисельніша, скажімо, наша громада, яка є учасниками і переможцями не тільки в нашій Вінницькій області, а в межах усього конкурсу. Я щиро вдячний вам усім за таку роботу, вдячний вашим наставникам, які вам допомагають. Ви прививаєте любов до природи і на базі річки Дністер показуєте всі свої можливості, які можна зробити. Це і у вигляді картин, і слайд-шоу, і фото, вірші, проза, творчі роботи.
Конкурс проходив під гаслом «Спільна річка, спільне майбутнє». Зараз, як ніколи, виклики на шляху захисту річки колосальні. У реаліях повномасштабної війни, деградації та руйнування навколишнього середовища надзвичайно важливо об'єднувати зусилля на різних організаційних рівнях серед людей різного віку, особливо залучаючи дітей і молодь до ідеї глобальної екологічної відповідальності.